Я маю інші рецепти на випадки конфліктів. Я кажу просто, будуйте храм. Хай буде більше храмів. Давайте ліпше я вам буду допомагати. Всім миром. Хоч зараз дуже важко це робити. Дуже важко. Але всім миром, потихеньку, цегла за цеглою. Давайте будувати ще один храм. Я не питаю, який він і хто там служить. Це для людей. Я знаю, що це для людей. Я знаю, що тільки так можна реалізувати закон про свободу совісті.
Враховуючи такий нестабільний, так сказати, ну, що населення ще бідне, от, то і ціни невеликі, п'ять, шість, сім, вісім гривнів, саме то дивлячись від розмірів ялинок.
Самовільно зрубавши ось таку ялинку, правопорушник змушений буде заплатити щонайменше сто двадцять п'ять гривень, звичайно, за умови, якщо його впіймають.
Вісім військовослужбовців із шістдесяти шести чоловік – це люди, які мають вищу освіту. Кожен другий на сьогоднішній день у нас є студентом, звичайно, взявши академічну відпустку, студентом вищого навчального закладу. Це дає можливість практично утримувати здоровий клімат в підрозділах, дає можливість підтримувати військовослужбовців на хорошому морально-психологічному рівні.
Дуже хвилююся за свого сина, але мені дуже приємно і я дуже спокійна за те, що мій син, що наша Україна зараз незалежна, і мій син буде служити у нас на Україні і буде захищати все-таки нашу рідну батьківщину.
У нас одне питання дуже складне. Нам не вистачає коштів на утримання цього комплексу, який ми зараз обслуговуємо. Дуже багато питань від людей в цьому плані, від жильців, від жителів нашого району. Дуже багато питань проблемних. Я не знаю, хто нам допоможе. Мені неприємно, коли нам дзвонять кожного дня і просять: допоможіть, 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 допомогти ми не, допомогти ми не можемо. Я розумію, є інша проблема, що у нас багато неплатників, багато неплатників за квартиру. Дуже. Ну, їх настільки багато, що це май-, це майже мізер.
Мені здається, не від кількості депутатів залежить робота міської ради, а від якості тих людей, які обираються. Да ви запитайте любого проходящого, хай візьмуться кореспонденти, і запит... любого, проведіть соціальне опитування, будь ласка, і ви побачите, що жоден житель міста не виступить за збільшення депутатського корпусу. Мені здається, що достатньо. Це одне питання. Друге питання, шановні мої, кому так важко дуже, будь ласка, ви не, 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 давайте, не, не, вірніше, не входьте ні в жоден список, жодної фракції і так далі. Дайте тим, кому не важко це зробити.
Я вчора якраз прийшла з міста і з роботи разом. Прибігає хлопчик Халамай Руслан, ой, не Руслан, Олег Русланович. О, він настільки переляканий, говорить: тьотя Надя, каже, бігом, бо тьоть Валю вбило. Я не зрозуміла, що. Думала, що десь електрикою, струмом чи що. Я прибігаю, вона лежить на ній на голові і кругом вона лежить без свідомості, лежить обвали тої штукатурки, які впали із потолка. От, я її піднімаю, обтрушую, допомагаю, а вона так, ну, видно, що людина в такому блуждаючому стані.
Сьогодні вся шия мені, і плічка, і все, і голова. На голові тут ззаді гематома. Є лікар вчора по... сказала. Ну і що, і важко мені, мені щось навіть на вуха дало, я не дочуваю. В лікарню я не мала як поїхати, вони забирали зразу. Лежить чоловік, такий інвалід першої групи, який потребує постійного догляду за ним. І в лікарню я не поїхала, бо я не мала з чим, якщо сказати, в мене було дві гривни, в лікарню їхати треба мати не дві гривни.
В кожній заяві про стан, про умови пишемо і просимо, змилуйтеся, ми ж люди. Ми так само хочемо жити, як і всі. Ніхто на те не дивиться. Я, звичайно, думаю, що, певно, керівництво заводу е, рішило так, що виберуться природним шляхом. Хто то вмре, кого заб'є, кого завалить, а хто сам не витримає, виселиться.
Почула, що щось тріщить у хаті. Оце ось наша ось хата над цим. Тріщить. Я не розберу, що. Як я заглянула у ванну, а звідти чорний дим. Коли стук у двері, то стукали ці хлопці з ЖЕКу. А ці хлопці з ЖЕКу вже тут третій чи якийсь день вони там якісь ремонти робили.
Тому що замерз стояк холодної води, сантехніки пішли двох розігрівати стояка, і десь була в трубі була дирка у спортзал. Спортзал, який був зайнятий самовільно жильцем над цим, над цією пристройкою. Двері, двері були закриті, і от така ситуація.
Ну, вони розказують, що вони, вони не знали, вони не хотіли того. Вони, значить, гріли ту трубу, загорілося, вони потім пішли до матері, попросили ключ, після того хотіли потушити собственними силами, власними. Ну, а так як цього не могли зробити, бо там вже була висока температура і дим їдкий, вони вернулись, визвали пожежних, і оце пожежні заливали.
Багатоповерхівці на Дружби народів у місті Луцьку трапилось через порушення правил пожежної безпеки при проведенні нагрівальних робіт працівниками житлово-експлуатаційної контори. Люди були евакуйовані з своїх помешкань безпечним шляхом через сходову клітину, так як вдалося запобігти її задимленню.
В дві тисячі першому — дві тисячі другому роках е, е, приватна фірма «Скорпіон Сервіс», не знаючи, на якій підставі, я до сих пір не вияснив, на якій підставі, поставила там металеві е, кіоски. Е, без вікон, без дверей, ну просто металоконструкції. І впродовж дві тисячі першого — дві тисячі другого року е, продала приватним підприємцям ці кіоски, щоб вони влаштували торговий пішохідний ряд.
Е, Спритний підприємець Токарський Василь Васильович е, е, обманув міську владу, е, продавши на земельній, комунальній земельній ділянці е, приватні споруди підприємцям. Земельний кодекс, який е, чітко говорить про те, що якщо є земельна ділянка якась в когось в користуванні е, або у власності, ну незалежно від форми власності, і на цій ділянці хтось е, продав якусь споруду, з того моменту право власності або користування цією земельною ділянкою переходить до того, хто купив це майно. Ну, як відомо, е, нам дуже дивно, е, чого наші судді не хочуть виконувати закон.
Воєнна, ранена. Німці окружали мене. О, але я осталася жива, партизани на Білорусі. І я там була, помагала. Як почалась війна, так і кончилася. Я помагала і, і каже, і на кухні робила.
А як довго чекали на автомобіль?
Довго, ох, довго чогось е, мене з війни, да не було неправильної года вписаної. І так мене вели. Дарували для мене е, е, Запорожця, дарували Таврію. Не вийшло. А тепер, як став Клімчук розібрав усе, велика, велика йому благодарність і мені.
А хто буде їздити?
Е, внучка, я на внучку, внучка має права.
Автомобілі, якщо після смерті того, хто його отримав, вони здаються в головне управління праці і передаються тим людям, які стоять на черзі для отримання автомобіля.
Вона е, казала, що я її не візьму замуж, то вона піде під поїзд. То я думаю, знаєш, поїзд відріже, думаю, страшно. То я не то, то ладно, візьму її замуж. Через день сваримося, а другий день помиримося. Ми так.
А через що сваритесь?
Чи що сваримося? Кап... Капітально ми не сваримося, за дрібнички. Ми були одружені, і в цей час вона мала женихів.
Що ж їм нашепче, і вони за нею ухажують.
Ну, а ви сварилися, ображалися через це на неї чи ні?
Ніколи.
Він не ревнував мене ніколи. Він слухав те, що я йому розказую.
Ніколи.
Е, в нас була повна довіра. Розумієте, він знав, що я не брешу, розказую так, як є, а я зради нема ніякої.
Ми підійшли одне одному. Розумієте, це видно, як нас, я кажу, сам Ісус Христос нас звів.
Почали дерева різати, люди почали збиратися. І просто, просто вирізки не предоставляють, документи не показали на вирізку дерев. Свою охорону виставили якусь там, не знаю, що це за охорона. По периметру охорона стоїть і ріжуть дерева.
Ця ділянка виділена в оренду під будівництво багатоповерхового будинку. Є відповідні документи про це, є рішення господарського суду, який в оренду Д Б К, Луцькому Д Б К надали цю територію. І зараз підприємство просто із-за хуліганських дій громади, яка тут зібралася, не може продовжувати свою роботу.
Обурює мене те, що стадіони взагалі-то в нашій державі забудовувати не можна. Вони явно порушують закон і хочуть забудовувати стадіон. Обурює мене те, що я пам'ятаю, як люди, і я в тому числі, насаджували оцей парк, як нас ганяли по вихідних днях, ми насаджували ці дерева, а вони їх безпардонно зрізають.
Не хочемо, щоб забудовували, бо діткам погуляти тут вийти. І свіже повітрячко, а так що одна дорога, бачимо дорогу. Ні, тут будинок не потрібний. Тут трошки благоустрій зробити, повирізати оці кущі. І тут будинок не потрібний. Для чого він тут потрібний? І так будинків багато. А парк хай буде парком.
Вони посиділи тут за чаєм, який дуже допомагає при народженні дівчаток, і вони вирішили замінити тут підлогу і зробити там. Я сказала, будете самі робити? Будемо. Ну, добре. Тут, де ми стоїмо, була така колишня плита. Ми нею не користувалися, але вона була. Ну, цю плиту повалили. Тут вирізали двері, арочку треба зробити. Наш Антонович бере миску, велику миску, прикладає і робить ідеальний круг.
Все виносили, самі робили. І вносили, і згружали з буса всі матеріали, що треба було, і доски, і ліляри, і підтеслювали.
Не думайте, що завжди так сміялись. Ми й стогнали, і кректали, і декому штормило спину <laughs> самим молодим, бо було не дуже легко.
Ми й стогнали, як несли.
Зараз в нас Житнівка попав працівник Житнівки, що робив на пошти, під скорочення. Її скоротили. Житнівку віддали, щоб тут розносила працівник, що розносить боровно і надрічне. Вона теж молода, ну їй теж важко. Якби було Ну, літом вона велосипедом м- може розвести ту пенсію по людях, ті газети. Ну, зима замітає, дороги, знаєте, які, великі суми грошей. І вона просто-напросто, вона написала теж заяву на звільнення, вона не захотіла.
Пройти не можна було, то вже своїми силами, своїм, о, вже двадцять сім, своїми силами то трохи робили дорогу.
Троє мене дітей, двоє старших, один вже закінчує школу, а один на підготовку маленький мусиш водити, бо долини тут може і чоботки погубити на такій дорозі.
Для того, щоб навіть наші дітки прийшли в школу із сухими ножками. Ви знаєте, що таке дитина приходить і ножки мокрі на перші уроки. Їй треба просидіти п'ять-шість уроків, мене три школьники. І як можна батькам з цим змиритися і так дивитися?
З вісьми ранку, може людей, хто е, на електричній плиті жарить, варить. От. Включаєш, мені башня, не, нема світла, я просто виключаю. Вже я другу башню поміняв, просто виключаю з розетки, проходить часов пару, люди вже там поварили, чи що вони там зробили. Світло чуть-чуть побільшало, я включаю назад, машина далі починає робити, мені башня закачує.
Наші відвідувачі закладу, порядні люди, спокійні, відпочивали, вийшли покурити і побачили, що велика бійка, група молодих людей б'ються. І били якусь одну людину, особливо одного хлопця. І вони заступилися за нього. І на майбутнє, на надалі там сталася трагедія, підрізали когось, і там і балончики були газові, були задіяні.
Одного з поліцейських госпіталізували, іншим двом потерпілим було надано медичну допомогу.
Зачепили нашого брата, зачепили сім'ї тих, хто віддав своє життя за нашу Україну, за нашу державу. Земля надана хлопцям згідно чинного законодавства, от, згідно відповідних статей.
Суть позову полягає в тому, щоб скасувати рішення Берестечківської міської ради, яка, будучи власником земельних ділянок, видала ті земельні ділянки в право власності учасникам АТО. Відповідачами в даній справі являється як Берестечківська міська рада, ну так відповідно відповідачі всі учасники АТО, які отримали ці земельні ділянки в свою комунальну власність у відповідності до законодавства, яке надає таку можливість учасникам антитерористичної операції отримати земельні ділянки.
Український народ все вистоїть. На вечір знову почалась ворожа атака на мирні міста України. І тоді з півдня виконав е, зліт по команді і направлений був до населеного пункту Вінниця, де виконав задачі стосовно знищення ворожих повітряних цілей. Е, вдалося знищити дві повітряні цілі. Е, після другої повітряної цілі мій літак е, уламками був пошкоджено і відбулося руйнування конструкції повітряного судна.
Е, часу на думки не було ніякі, бо всі питають, часу не було думати, був час лише працювати. Адже е, я знаходився над великим населеним пунктом, на балансі був боєкомплект, е, було паливо і досить літак – це нелегка машина. І, звісно, всі розуміють, якщо він впаде на якісь об'єкти інфраструктури, е, жилі масиви, ну, це буде катастрофа для нашого народу. І тому е, вдалося, літак зберігав в поперечному каналі зліва направо керування, і вдалося е, відвести літак від населеного пункту. І вже в момент, коли ну, була пожежа в кабіні літака, е, впевнившись, що е, літак е, буде планувати е, в ненаселеного пункту, виконав катапультування. Ми даємо присягу не нашій владі, там нікому, ми даємо присягу саме українському народові. В пріоритеті лише захист українського народу, захист територіальної цілісності України. Мрія, звісно, це свободна, демократична і е, розквітаюча наша держава. А це в нас буде, я в цьому навіть не сумніваюся.